45 бойових зіткнень сталося на фронті впродовж минулої доби. Ворог не полишає спроб прорвати оборону наших військ поблизу Авдіївки. Там тривають запеклі бої, Збройні сили тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Також сили оборони відбили 8 ворожих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки, це Донеччина. В Генштабі зазначають, росіяни намагалися захопити територію поблизу Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. На Запорізькому напрямку наші захисники відбили 3 атаки загарбників в районі Роботиного. Водночас українські бійці продовжують утримувати позиції на лівобережжі Дніпра в Херсонській області.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пане Олеже, хочеться зараз поспілкуватися з вами і зрозуміти, що відбувається на певному відтинку фронту, і, зокрема, мова піде про Бахмут станом на сьогоднішній вечір. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація оперативна, яка погода, в яких умовах нині перебувають наші бійці?
Ситуація непроста, вона напружена, так і залишається напруженою. В середньому біля 20 бойових зіткнень у нас відбувається на безпосередній лінії зіткнення з ворогом. Тобто він намагається контратакувати, ми в свою чергу також його контратакуємо на деяких ділянках. Погода у нас така, що важка техніка не може працювати, не може брати участь безпосередньо в контратаках, тому ворог нас контратакує піхотними підрозділами, але при цьому дуже інтенсивно працює безпосередньо як ствольна артилерія, РСЗО, мінометна. І також ворог уже для нас вже це стало звичному, застосовує авіацію, тобто він застосовує тут, плануємо авіаційні бомби. І постійно, постійно ми перебуваємо в динаміці, тобто не можна сказати, що на якихось ділянках ситуація у нас стабілізувалася. Постійно відбуваються зіткнення.
Пане Олеже, з приводу контрбатарейної боротьби, ми до цього розмовляли з вашим колегою з Авдіївського відтинку. Він розповідав, як там з цим справи, з артилерійською компонентою ворога, зокрема. Скажіть, будь ласка, що в районі Бахмута, чи підтягує додаткові сили, в тому числі артилерію ворог?
Так, є додаткові сили, він дійсно підтягує броньовану техніку. Треба сказати, зазначити, що до ствольної артилерії відносяться і міномети, тобто 40 мінометів, як 82 і 120 мм, це 1Б14, 1Б11, він поставив десантним підрозділам. Безпосередньо от і одному із дивізіонів 27-го полка він поставив 19 гармат 152-го калібру, це там у них причіпні гармати, це 2,65 МСТА Б і 2,36 також Гіацинт Б. І також теж ми можемо спостерігати, що є у нього поповнення також і РСЗВ, тобто, а саме це БМ-21 «Град». Він також поставив десь біля 7 одиниць. Тобто надходження є. Це те, що він бере зараз з арсеналів, відновлює і кидає на фронт. Однак хочу зразу зазначити, що все ж таки він не може перекрити ту кількість артилерії, яку він втрачає.
Я от, власне, хотів уточнити, це мова про нову техніку, чи розконсервовану, чи відремонтовану. А є взагалі якісь там, ну, от новітні взірці?
Ну, новітні взірці у нього саме з артилерії у нього вже закінчилися. Там новітні це у нього були такі, як МСТА-С, там модифікація, там 3М, якщо я не помиляюся. Ось вони у нього просто закінчилися. Навіть такі, як 2С5 Гіацинт С, у нього також вже вони ще там є у нього на майданчиках, але вже багато з них стоять без стволів. Просто, тобто вже практично із такої серії мало що можна відновлювати. Відновлює він ще також акації, гіацинти, а взагалі це причіпна. Причіпна, тому що її швидше просто знімати з баз храніння, у них це арсенали, швидше відновлювати і кидати сюди на фронт. Вони навіть не гребують тим, щоб кидати сюди те, що дуже-дуже застаріло, морально застаріло, от, але тим не менше вони все рівно сюди направляють, тому що у них в місяць вони від 200 до 300 стволів можуть тільки відновлювати. А якщо ми будемо дивитися зведення Генштабу помісячно, ну, в середньому так зараз на сьогодні ми тримаємо десь 600 стволів в середньому, так, ми їх знищуємо.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, якщо подивитися на Бахмут, зокрема з кількох напрямків, з кількох ракурсів, південний, північний, чи можете ви характеризувати ситуацію на цих напрямках? Чим відрізняються бойові дії? І чи можна сказати про перевагу, де ми зараз попереду ворога?
Ну так, значить, ворог все ж таки вирішив зупинити наш контрнаступ. Він зрозумів, що ми дуже активно просовуємося. Це у нас південний фланг. Туди він постійно накидує резерви. На сьогодні там працюють як піхотні підрозділи, і повернувся 72-я піхотна бригада, там 4-я працює, десантна 83-я бригада, 7-я там підтримує. От тут він нас все ж таки намагається зупинити, щоб ми не перейшли безпосередньо залізницю. Ми тут ведемо з ним бої, він намагається все ж таки нас відтіснити Кліщіївка, Андріївка, намагається повернути панівні висоти, однак йому це не вдається. Якщо брати Північний фланг, то коли ми зрозуміли, що на півдні ми можемо просуватися, то на півдні ми просто перейшли в оборону для того, щоб тиснути саме там, де у нього слабке місце. Він же вирішив, що все ж таки він також буде наступати і на півночі від Бахмуту, тобто це у нас Богданівка, Хромове, Іванівке. Тут він задіяв уже безпосередньо, ну тут ми бачимо і піхотний підрозділ, такі як 200-й, там піхотний підрозділ, давно вже бригада там, але він сюди накинув минулого місяця, перекинув з Лиманського напрямку, додав, у нього вже тут були ці повітряні десантні полки, він ще додав повністю, кинув сюди ті бригади, це 96-та, 98-та і 106-та. Вони тут безпосередньо намагаються нас контратакувати саме на цих напрямках, що я вам сказав. Позиції тут переходять у нас з рук в руки. То він бере наші якісь позиції своїми контратаками, ми їх відбиваємо. І буває так, що в свою чергу ми вибиваємо, це у нас взагалі у нас сьогодні це 331, 217 десантні полки, ми їх вибиваємо навпаки з їх позицій, які вони там більш-менш вже облаштувалися. Тобто ситуація дуже динамічна, дуже непроста і постійно, постійно змінюється.
Пане Олеже, ще одне питання, якщо дозволите. Я не знаю, чи це ваш відтинок, чи не ваш. Я хотів зараз згадати про відновлення більшої активності в районі Спірного. Це туди на північ від Бахмута, там неподалік Соледару, зокрема. Ось цей тиск, який відновився на Роздолівку та Веселе. Скажіть, будь ласка, це в них там ну, така концентрація військ, що вони, ну, можуть собі дозволити атаки там в різний бік і сюди південніше рухатись до Бахмута, і ось, як ми бачимо, північніше. Це там така концентрація?
Ну, чесно кажучи, він намагається розтягнути наші сили. Він просто намагається розтягнути їх по фронту, щоб ми не могли мати ніде ніякої концентрації, тому він намагається контратакувати на різних напрямках. І із-за того, що все ж таки йому надійшли поповнення, надійшли резерви, він вирішив, що саме і на цьому напрямку він може бути більш активним, для того, щоб відволікати наші підрозділи туди, і ми не могли більш активно їх задіювати саме на цих дуже важливих для нас і для нього, до речі, теж напрямки. Це біля Бахмута, це північний і південний. Тому у нього все це працює якби вкупі. Ну і хотів би також сказати, що він нам, до речі, намагається між Хромовим і Богданівка іменно прорвати нашу оборону, вийти в наш тактичний тил, для того, щоб у нас була загроза для південного флангу, там, де у нас Кліщівка, Андріївка. Однак йому цього не вдається. У нього є різні задумки, однак це у нього залишається задумками.
Пане Олеже, ми дуже вдячні вам та вашим побратимам за те, що ви робите. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.